Мерц вийшов із заявою. Про це пише Блумберг. Пан Мерц розчарований переговорами. Напередодні канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Європа не може чинити достатній тиск на Путіна для закінчення війни. Пише видання. Водночас німецький лідер зуважив, що Європа залежить від допомоги США, тоді як Китай, Індія та Бразилія налагоджують відносини із Росією. А коментарі Мерца прозвучали на тлі обіцянок європейських лідерів надати Києву гарантію безпеки у разі припинення вогню, навіть коли. yeah Щодо конкретних зобов'язань президента США Дональда Трампа не з'явилося жодної ясності. На тлі цього пишуть журналісти всі спроби наблизити перспективу мирних переговорів впираються в непохідність Москви. Путін чергове повторив те, що Росія не погоджується на присутність військ країн НАТО в Україні. Видання з посиланням на чиновника знайомого з переговорами визначає, що союзники України взяли за мету надати Україні сильну позицію, аби Росія ніколи більше не атакувала її після закінчення бойових план полягає в тому, аби перетворити Україну на Дикобраза стратегія також відома як ізраїльська чи південно корейська модель. І, хоч Зеленський вже неодноразово заявляв про свою готовність зустрітися із Путіним, Москва поки що не висловила жодної зацікавленості в цьому. Хіба що Путін пропонує приїхати президенту України в Москву? Трамп, який обіцяв тиснути на Росію, досі не виконав своїх зобов'язань. І за словами одного із чиновників, європейські лідери погодилися, що Жорсткіші санкції проти Росії є ключовими для того, аби змусити Москву припинити війну та розпочати переговори щодо мирної угоди. Вони чітко дали зрозуміти Трампу, що тепер чекають на відповідь США, аби спільно посилити санкції проти Російської Федерації. Додає видання Блумберг. І пресекретар голови Кремля Дмитрій Пісков цинічно заявив, що гарантії безпеки для Росії мають бути юридично зафіксовані, оскільки вірити на слово нікому не можна. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Гарантії для Росії мають бути оформлені в документи, які юридично зобов'язують вірити на слово нікому не можна. На тлі активного обговорення українських гарантій безпеки зі світовими лідерами російський диктатор Володимир Путін заявив про необхідність таких самих гарантій для Росії. Цитую, ми будемо поважати ті гарантії безпеки, які повинні. Бути вироблені і для Росії, і для України сказав Путін 5 вересня і дав обіцянку виконувати домовленості. Також додав, що наразі обговорень гарантій безпеки з Росією ще не було і уточнив з ними на серйозному рівні, з нами на серйозному рівні. Поки що це ніхто не обговорював і. У разі укладання мирної угоди в Україні може з'явитися велика демілітаризована буферна зона, контроль за якою здійснюватиме міжнародний моніторинг, охоронятимуть війська країн поза НАТО. Те, про що ми говорили з паном Іваном Ступаком, зокрема Бангладеш і Саудівська Аравія. про це повідомляє NBC News. більш детальніше про що йдеться. За задумом буферна зона стане великою демілітаризованою територією, межі якої були Меж якої поки що не визначені, вона має розділяти російські та українські позиції всередині України і виступати способом захисту країни від нової агресії. Як повідомили особи, знайомі з планом, частково завдяки своїм технологічним можливостям, Вашингтон може взяти на себе ініціативу щодо моніторингу цієї території, використовуючи дрони, супутники та інші розвідувальні засоби. Дії США координуватимуться з іншими країнами, які також залучать власні ресурси. Водночас охорону буферної зони, за даними джерел, можуть забезпечувати війська з держав, що не входять до НАТО, зокрема Саудівської Аравії чи навіть Бангладеш. При цьому американські війська на території України вводитись не будуть. Як зазначили деякі з джерел, Путін повинен буде погодитися на будь-який план надання Україні гарантій безпеки а у НАТО чи навіть натяк на це є для нього серйозною проблемою тому. Розробники плану ретельно уникають використання сил НАТО чи будь-чого, що нагадує атрибутику НАТО. Замість цього деякі гарантії, ймовірно, будуть спиратися на війська країн, що не входять до НАТО, і на мережу двосторонніх угод між Україною та її союзниками, які нададуть Україні гарантії безпеки без залучення статті 5 статуту НАТО. Напад на одного означає напад на всіх. Що для Москви є червоною лінією? Туреччина візьме на себе економічну складову безпеки України. Президент Туреччини Ердоган відповідатиме за забезпечення безперешкодного потоку товарів і послуг у Чорному морі шляхом морського спостереження і забезпечення дотримання правил у протоках Босфор і Дарданелли. NBC News пише, що будь-який план залишається попереднім, доки його не погодять президенти. Володимир Зеленський і російський терорист Володимир Путін а також інші світові лідери, включаючи президента США Дональда Трампа. За даними видання, план був розроблений після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці 15 серпня. Спочатку очікувалося, що вона відкриє шлях до подальших переговорів, можливо, навіть в прямих дискусій між Путіним і Зеленським. Однак прогрес у перемовинах. Уповільнився, попри це союзники України продовжили роботу над потенційними гарантіями безпеки, які можуть стати ключем до миру. Санкції санкції ще раз санкції, ми про них говоримо часто, і на початку фірної години пригадували те, що делегації європейського союзу вирушають до Сполучених Штатів Америки для роботи над санкціями проти Російської Федерації. Є посилює тим часом координацію зі сполученими штатами у санкційній політиці. І про це повідомляю з посланням на заяву президента Європейської ради Антоніо Кошти в Ужгороді. І кошти на спільній прес-конференції з президентом України повідомив, що для того, аби змусити. Росію зупинити війну необхідно більше санкційних заходів. І за його словами, у Брюсселі вже стартувала роботи над новим пакетом обмежень. А європейська команда прямує до Вашингтона для координації з американськими партнерами і а, сказав наступне: ми працюємо з США та іншими партнерами аби посилити наш тиск за допомогою подальших санкцій, прямих санкцій. Вториних санкцій, і в Брюсселі розпочинається робота над новим санкційним пакетом. І наша команда, європейська команда, направляється до Вашингтону, аби працювати з нашими американськими друзями. Європа та Україна це спільне майбутнє. Президент Євроради підкреслив, що Євросоюз працює разом із Україною над спільним майбутнім, підтримуючи процес відбудови та шлях до. Членства в європейський союз додав, зрозуміло, що членство України в європейському союзі це не лише найкраща гарантія безпеки, це також найефективніший шлях до добробуту і кращого майбутнього для українців. І він також відзначив, що в ЄС позитивно оцінюють реформи, які проводить Україна навіть в умовах повномасштабної війни. І Підкреслив необхідність продовження цієї роботи.